Всім привітки! Вітаю вас на каналі BookBeams. І сьогодні ми поговоримо з вами про першу книгу, як на мене, із досить відомого та таки трішки величенького циклу. А саме «Угода» від Ель Кеннеді. Мій макіяж, до речі, також у стилі цієї книги. Обкладинка, ну, як на мене, тут немає нічого особливого, досить звичайна. Мені подобається те, що корінці тут абсолютно однакові. І тут навіть у нас будуть циферки, потім один, два, три, чотири. Тобто, якщо ви хочете ставити книжечку ось так, вона все одно буде виглядати гарно. Ну що ж, тепер давайте з вами перейдемо до сюжету. Перед прочитанням цієї книги я чомусь не покладала на неї якихось великих сподівань, очікувань чи надій. Навіть незважаючи на те, що справді ну, багато хороших відгуків на просторах інтернету можна знайти на цикл «Поза кампусом». Мені здавалося, що це буде черговий роман про хокеїста та дівчину, і мені це вже все знайоме, тому що декілька таких штук я прочитала, і, напевно, саме тому для мене враження від цієї книги були настільки шокуючі, можливо, навіть так. Але про все по черзі. У нас тут є головний герой та головна героїня – Гарет і Ганна. Сама назва книги нас підштовхує до того, що буде відбуватися. Тобто вони укладають один з одним угоду, вона зацікавлена у тому, щоб завдяки йому сподобатися певному хлопцю. Він
Хоче підтягнути свої косяки по навчанню.
Напевно, це ось та сама перша причина, через яку я подумала, що це буде досить клішований роман. Я б не сказала, що він якось мега відрізняється від всього іншого, що ви прочитали або читаєте, але все ж таки тут є свої величезні плюси. По-перше, історія справді затягує. Незважаючи на те, що вона, можливо, навіть в дечому досить передбачувана, але все ж таки ти поринаєш у цю книгу із головою. Можливо, тут не тільки тебе притягує сама історія, а і стиль написання самої авторки, тому що він справді легко та невимушено читається. І саме така велика перевага, яка одразу мені кинулася в очі, і завдяки чому я поставила цій книзі плюс там два-три бали, це гумор. Це гумор. Він тут просто чудовий, він неймовірний, класний. Не знаю, я так насміялася з їхніх жартів, з їхніх підколів. Це було дійсно чудово, тому що я її читала в дорозі, в маршрутці. Я просто сиділа так, блін, вони щось опять там прикалуються, вони щось там сміються, так голову в долину і не хіхікаю до книжки, тому що мені здається, що саме в цьому сила цих книг. Це те, що відрізняє їх від інших, це те, що вирізняє її на фоні із іншими спортивними романами, зокрема романами про хокеїстів, це саме гумор.
Ніколи не думала, що аж настільки я буду ним задоволена. І от ще, що дуже так врізалося в очі протягом прочитання усієї книги, це просто величезне его і самовпевненість Гарета. Так, я розумію, він хокеїст із чудовим тілом, красивою усмішкою та харизмою. В нього мусить бути его, причому, напевно, досить велике. Але мені здається, воно в цій книзі роздуто просто вже до сміховинних масштабів, і коли він там щось пробував говорити про себе, ну це просто окремий вид мистецтва. Його самовпевненістю можна отоплювати міста. От. <laughs> Але це не робить персонажа якимось гіршим, тому що коли ти говориш про самовпевненість, в тебе мож, можуть бути такі асоціації, що він там егоїстичний, нарцисичний, щось такого плану. Ні. Вона тут якраз у класній дозі, у такій, якій ти з цього смієшся, тобі весело, але вона додає плюсик головному герою. Тобто це та річ, завдяки він тобі подобається ще більше. І тут була, напевно, досить тонка межа, щоб не перейти від почуття трішки власної зверхності із нарцисизмом. І авторка, вона зробила неможливе, мені здається, вона не перейшла цю межу. Як на мене, це перфекто. Все було просто ідеально. Ну, якщо ви додивилися уже до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал. І також попрошу вас написати коментар від семи слів, щоб просувати саме це відео в рекомендації та витісняти від російськомовний контент. Ще, що мені надзвичайно подобається у таких книгах, це коли головний герой закохується першим. Він чудово починає розуміти, що він пропав. І саме з того моменту він починає робити все можливе для того, щоб залишити Ганну біля себе. На жаль, їй потрібно було трішки більше часу, але я не скажу, що вона мене прям бісила, тому що бувають такі випадки, коли ти читаєш книгу, і я впевнена, багато хто з вас, хто читав схожі жанри чи схожі книги, вони попадали на таку ситуацію, коли от головний герой закохується першим чоловік, і дівчина максимально тупить. Тобто вона починає там щось, якогось там іншого хлопця, вона не розуміє, чи він їй подобається, чи не подобається, але ось тут є цей головний герой, і в неї ніби якісь почуття, але вона там щось починає себе накручувати. Тут воно трішечки таке є, воно трішечки таке й мусить бути, тому що, ну, у них була угода, і угода ця була укладена між ними неспроста. Але, незважаючи на це, знову ж, я повторюся, авторка не перетнула цієї такої досить крихкої межі, коли жіночий персонаж уже через свою, вибачте, будь ласка, мене тупість, починає підбільшувати.
Просто ідеально. Пані Ель Кеннеді чудово, неймовірно, класно написано. Ще щось шукаю, але, на жаль, не можу знайти тут помітки вісімнадцять плюс, хоча, ну, тут були такі сцени, і також вони гарно прописані. Я не можу сказати, що вони якісь мега гарячі, тому що, ну, читали ми й погарячіше. Ну, давайте будемо відвертими. Але все ж таки вони прописані тут таки досить непогано. Тому що, ми знаємо, може бути гірше, але все ж таки претензій в мене до неї також немає. Мені вони тут сподобалися, і вони в міру, книга ними насичена. Тобто вони їх не забагато, це саме головне, замало може бути, а от забагато це дуже велика проблема, і тут її зовсім немає. Чи сподобалась мені ця книга? Так, сподобалася. По оцінці я можу легко сказати, що це десять із десяти. Я намагалася, чесно, знайти хоч один мінус, щоб вам сказати, ось я його знайшла, но, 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 но. Не знайшла. Я шукала, чесно, я шукала, але за ось цей неймовірно класний гумор я готова пробачити цій книзі багато чого. У мене уже на поштоматі стоїть друга частина «Помилка». От уже на неї у мене справді дуже велике сподівання, тому що хоча б, щоб вона була на рівні першої частини. Якщо там буде поганий гумор, все, це буде одне моє велике розчарування, тому що я буду купувати ці книжки просто заради того, щоб під час їх прочитання справді добряче насміятися. Я не знаю, чи серед того, що я прочитала, про що я вам розповідала, я стикалася хоча б із одною такою книгою, і мені здається, це вже ж таки про щось та й говорить, тому що, ну, він тут відмінний. Їхні ці жарти, це любов любовна, просто половина оцінки, половина десятки просто за мій щирий, радісний та веселий сміх. А інша половина вже за цікаву, можливо, трішки клішовану, передбачувану, але милу, приємну історію. Ну що ж, рада буду з вами поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватися на цей канал. Також ви можете мене підтримати у описі до цього відео. Я залишу посилання на мої книгомрії. Саме так ви зможете підтримати мою діяльність, придбати мені книгу, яку я неймовірно хочу прочитати. Бажаю вам усім великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!